І президент США Дональд Трамп хоче перемоги Росії у війні проти України. Про це пише видання The Atlantic. І там зазначають, що раніше він маскував свої наміри, мовляв, не хоче, щоб Штати витрачали гроші на закордонні війни. Однак його заява щодо необхідності поступок, які має зробити Україна на шляху до миру, свідчить про те, на якому і на чийому він боці. Ну і, власне, друзі, як завжди, о цій порі будемо говорити ми про війну більш детально, про стан справ на лінії бойового зіткнення. І не тільки про це, тому що, бачите, в Росії сьогодні добряче летіло, палало, вибухало, тремтіло і розбивалося. І це приємно, побільше би таких ночей. Однак і росіяни теж можуть попсувати нам, насправді, кров і настрій, бо ми пам'ятаємо, остання їхня атака теж понад двісті безпілотників і шістдесят сім ракет. Про все це нам розкаже Андрій Стельмах. Привіт.
Так, дякую тобі, Тарасе. Справді, от ти перед тим чимало говорив про призупинення військової допомоги. І справді, єдине, на що не впливають Сполучені Штати, це на наші безпілотники, які ми виробляємо, так, які стоять вже на серійному виробництві.
Святі.
І такі удари будуть все частішими і влучнішими. А от в своєму огляді я сьогодні поговорю, зокрема, про авіацію, яка, на жаль, частково залежить, знову ж таки, від Сполучених Штатів Америки. Тому тобі дякую. Друзі, Сполучені Штати, власне, припинили обслуговування і оновлення програмного забезпечення для українських винищувачів еф шістнадцять. Йдеться про прилади глушіння ворожих радарів та оповіщення загроз. До прикладу, в серпні наші винищувачі отримали системи раннього попередження про ракетний напад. Це інформація, яку завчасно отримує пілот і таким чином має більше часу на реакцію, зокрема відстріляти теплові пастки чи покинути зону ураження від російської ракети. В свою чергу, росіяни можуть обійти глушіння, перепрограмувавши свої радари і для роботи на інших частотах, а от перепрограмувати ці частоти в наших еф шістнадцять наразі вже буде, відповідно, неможливо. Проте в нашому ефірі фахівець з авіації Костянтин Криволап прокоментував це і сказав, що в найближчий час це не повпливає на безпеку цих винищувачів.